Близько двадцять другої години вечора жителі Києва та Київської області стали свідками потужного спалаху у небі. Він був беззвучним, а за кілька хвилин після інциденту у столиці та області оголосили повітряну тривогу. В той же час з'явилася інформація, що це було нібито падіння несправного супутника NASA. Проте вже згодом в агентстві спростували цю новину. Їхній супутник залишався на орбіті. Речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що під час спалаху у небі ввечері дев'ятнадцятого квітня протиповітряна оборона на Київщині не працювала, але повітряну тривогу оголосили для того, щоб з'ясувати ситуацію.
В країні йде війна, щось вибухнуло в небі. Ну, треба ж реагувати якось так, тому що це несподівано було для всіх. Ми зрозуміли так, що, що є така інформація, що є така от е, ситуація позаштатна. Безумовно, повітряне командування «Центр» оголосило повітряну тривогу для того, щоб з'ясувати як мінімум.
Також Ігнат повідомив, що це сяйво могли спостерігати навіть жителі Білорусі. Головний центр спецконтролю при космічному агентстві України зазначив, що вони зафіксували високоенергетичну акустичну подію. Вона, ймовірно, пов'язана із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. Але більш детальної інформації про цей об'єкт поки немає. Що саме спричинило яскравий спалах у небі, мають з'ясувати фахівці.